В Україні заборонили політичну партію «Наш край». Була організована регіоналами 2011 року. Суд ухвалив заборону партії на підставі документів СБУ із доказами підривної діяльності її членів. Колегія суддів Восьмого апеляційного адміністративного суду задовольнила позов Міністерства юстиції. Про це повідомляє пресслужба суду. У повідомленні, зокрема, йдеться: заборонено діяльність політичної партії «Наш край», майно, кошти та інші активи партії, її обласних, міських, районних організацій, первинних осередків та інших структурних утворень передано у власність держави. У суді зауважують, повний текст рішення по справі буде оприлюднено на офіційних сайтах Міністерства юстиції України та Верховної Ради України. Нагадаємо, 2022 року президент Володимир Зеленський підписав закон щодо заборони діяльності проросійських партій в Україні. Відповідний законопроєкт номер 7172-1 був ухвалений Верховною Радою. За проголосували 330 народних депутатів.